They
Всім доброго дня! Черговий етап роботи над голубим джемпером.
so let me let
Дивіться, я виконала дев'яносто сьомий лицьовий рядок, в якому набрала петлі підрізів і зняла на нитки петлі рукавів.
I, I will
Поєднала в'язання переду джемпера і спинки джемпера.
No, no, I think no, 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 no. By cash, I mean time transfer, I mean, I mean
І дев'яносто восьмий ізнанковий рядок я тут також пров'язала.
because
Він в'яжеться, як звичайно, абсолютно без нюансів
yeah, so we exchange Bolivian pesos and uh, Bolivian pesos. But I'm not talking about cash.
по візерунку. Тобто всі ізнанкові пров'язуються як ізнанкові, всі лицьові пров'язуються як лицьові.
I mean, without without delay.
Ось так тепер такий вигляд тепер має оце рукав. Він тепер поставлений на паузу трошки, поки ми закінчимо <clears throat> перед і спинку. От, наступні етапи найближчі – це в'язання
Okay, let me let me call you back in one second because I'm
зворотніми рядами, да, лицьовий, ізнанковий, як зазвичай, переду і спинки до потрібної нам довжини і оформлення низу джемпера.
hello. Hello.
А потім повернемось до в'язання рукавів. Хочу зауважити, що ми вийшли
Ion, uh,
на розрахункові двісті вісімдесят шість петель об'єму спинки і переду, які ми вирахували і запланували в, під час розрахунку от, розширення регланних ліній.
перебуває Ion
Посилання на це відео я додам в опис під цим відео. Ви зможете його подивитися. <clears throat> Ну, далі буду повертатися на етапах вив'язування візерунку переду і оформлення низу джемпера, а потім рукави. Всі дякую за увагу, всім гарного дня, бережіть себе, всього найкращого, до побачення!